Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. Що ж, сьогодні поговоримо трохи про книжку нашої української авторки, яка чекала мене на полицях і нарешті дочекалася. Мисливці за міськими легендами «Невдахи та тіні» Ольги Мігель. Отака от гарнюня книжечка з надзвичайним оформленням, насправді, з лясе, з автографом, з кольоровим зрізом. Ще йшли ось такі стікери, але одного в мене вже не вистачає, тому що я його наліпила в читацький щоденник. Кожна сторіночка проілюстрована, тому насправді дуже легко орієнтуватися у розповіді, тим паче, що дуже багато використано фотографій реальних об'єктів, тому що і дії відбуваються у реальному місті. І це, власне, хуліганське міське фентезі. Давайте на хвилинку уявимо, що навколо нас знаходяться духи, примари та різні потойбічні істоти, але ми їх не бачимо. Що ж робити двом подругам-невдахам, що мають екстрасенсорні здібності та вміють вирішувати питання із потойбіччям? Звичайно ж, розслідувати міські легенди на замовлення, навіть якщо це замовлення зробив дух. Василина та Ліза беруться до справи, навіть не підозрюючи, у яку халепу можуть потрапити. Хто ж такі наші героїні? Пані невдахи-журналістки, які не знайшли своє місце. Панночки, які навіть не здогадувалися, що, отримуючи свої дипломи, вони, вибачайте, не зможуть ними підтертися навіть у туалеті тільки через те, що дипломи пластикові. Ні, ну насправді можна вирішити по-іншому креативно причепити у рамочку в туалеті, чому і ні. Але як людина, яка закінчила видавничу справу, але в Запоріжжі і проживає в Запоріжжі, чудово розумію цю проблему, але це інша історія, зрозуміє тільки той, хто в темі, якщо не розповідати цю історію. Коротше, героїнь не прийняли в редакціях, жити не було за що, а якось же ж потрібно за щось хоча б їсти і сплачувати комунальні послуги. Єдине, що вдалося зробити, це отримати посвідчення позаштатних журналісток місцевої медіагрупи і писати періодично статті туди безкоштовно.
Я сказала єдине? Ні, я помилилася, адже ж були ще екстрасенсорні здібності. Тож, звичайно, як варіант, дівчата стали приймати замовлення. А власне дівчат звали Єлизавета Петрівна Кромкіна та Василина Василівна Васючкова. Одна чорновокоса повнява панянка в окулярах із кільцями у хеліксі лівого вуха й носі, вистриженою скронею та татуюванням від зап'ястя до ліктя, а друга худорлява дівчина з темно-синім юнким волоссям, татушкою на плечі у вигляді кошеняти з усміхненим шматочком піци та пірсингом у всіх можливих частинах тіла. Ліза, окрім екстрасенсорики, ще й відьма, переважно темна, а у Василини дуже лиха вдача. Скажу чесно, Василина мені подобається більше. Не знаю чому. Вона мені здалася більш раціональною чи що. У першому томі дві історії. І перша історія – це будинок із могильних плит. Міський дух Тіфіл звертається із замовленням. Йому завдає шкоди неочікувана потойбічна активність у сусідньому будинку. Оскільки дівчатам дуже потрібні кошти, то вони приймають замовлення за зниженим тарифом. А в процесі виявляється, що мова йде про будинок, у фундаменті якого використані могильні плити. І дівчатам потрібно буде якось вирішувати проблему. Але у ході розслідування виявляється, що ситуація може виявитися складнішою, ніж вони це собі уявляли. Розділ другий – це парк сумнівних розваг. І тут ми, по-перше, більше дізнаємося про дівчат, власне, хто вони такі, чим вони займаються, чому вони дійшли до цієї спеціальності, як взагалі вони докотилися до такого життя, як прокинулися їх здібності, що вони робили до того, як почали розслідування, описані у книзі. Також мова тут піде про парк розваг і події, які призвели до того, що дівчата вимушені були безоплатно розслідувати діло одне, ловити потойбічного зловмисника, який викрадав та вбивав людей. У цих історіях ви зустрінете міських духів, примар та різні потойбічні істоти. Ну і посмієтеся з дечого, бо кумедних моментів тут вистачає. Загалом читати було цікаво. Робила собі деякі помітки, розмовляла з героїнями. Чому я розмовляла з героїнями? Ну, тому що я трохи куку. Ловила дещо спільне, але я, звичайно, не буду все перелічувати. Проте, наприклад, Василина дещо отримала в спадок від прабабці.
Власне, <laughs> так співпало, що я також дещо отримала у спадок. Правда, від бабці, але зважаючи, що в цьому будинку ще й жила моя прабабця, а до того прапрабабця, шкільний булінг. Яка це болюча тема. Я сподіваюся, що для шкіл у пеклі є якесь окреме місце, якийсь окремий котел, або ж, я не знаю, пательня, щось таке. Окрім того, колишні однокурсниці закінчили факультет філології та журналістики нашого педагогічного університету за спеціальністю видавнича справа та редагування. Цікаве співпадіння, тому що я так жила в іншому місті, але я закінчила Інститут журналістики та масової комунікації, випустилася з кафедри видавничої справи, редагування та української філології за спеціальністю видавнича справа та редагування. Тому так, цікаво було читати про колег невдах. Коли Василина йшла на побачення, вона слухала групу Skillet. Так сталося, знаєте, що я також і тут зловила <laughs> такий флешбек у свої студентські роки, тому що тоді я обожнювала цю групу. Я, звичайно, взагалі багато чого слухала, але і цю групу також. А ще, власне, оскільки я люблю створювати атмосферу собі під час читання, то, звичайно, я не могла не вробити пісні групи Skillet і не слухати їх паралельно. Ну, знаєте, це створювало свою атмосферу. Питання про татуювання. І як Василина пояснювала, як можуть розбісити насправді питання про татуювання. А взагалі ти би ще підійшов до людини з професійною художньою татушкою, назвав це наколкою чи партаком і запитав, що вона означає. Чи не тимчасова, чи людина думала, як воно буде виглядати в старості, щоб уже точно тобі в око плюнули. Так, ви знаєте, це така болісна тема, я не знаю, стикалася ви з таким чи ні, але, Боже, я пам'ятаю, коли зробила собі тату, я стільки всього почула. Татуювання може щось означати для кожної людини ще й окремо, ну, якийсь символ нести, знаєте, і не обов'язково це має щось означати для іншої людини. А татуювання може бути реально просто художнім. Оці, знаєте, питання, як воно буде виглядати в старості. Боже, я пам'ятаю, як мене це бісило, типу, ти взагалі думала, як воно буде виглядати на шкірі у старості? Мого дідуся була тату. І ні, він не сидів. В нього просто була тату. На руці.
І це було нормально. А взагалі-то у моєму віці дуже багато людей на старості будуть з татуюванням. І що? І що? Ну, типу, коли ви питаєте про це людей, для чого? Щоб що? Ну, реально, такі питання дійсно бісять, тому я чудово розумію вибух Василини на цю тему. Також я чудово розумію, чому тут ще торкається питання, що люди можуть не сприймати нормально тих, хто якось відрізняється, наприклад, якщо ти маєш якийсь інший колір там волосся, так? Якщо ти не стандартна якась квіточка, не офісний планктон, і до тебе може бути якесь інше ставлення. Це насправді також дуже життєво. Це знову ж таки мене флешбекнуло десь, може, на роки два тому, коли я пофарбувала волосся у русалку. Це так Mermaid називається там колір, там три кольори: синє, потім трохи більш до зеленуватого, здається, і пурпурне. І я пам'ятаю, як мене питали, типу, чи не захворіла я, і взагалі в мене з головою, типу, все нормально. І це також так бісило, знаєте? Особливо, коли люди прикривали те, що їм просто щось не подобається, своєю професією. Типу, а от я, там, як там якийсь там, наприклад, спеціаліст, кажу, що це не гарно. Гарно чи не гарно – це питання взагалі суб'єктивне. Ну, те, що подобається одним людям, може не подобатися іншим людям. Це нормально. Але люди так буває, це сприймають. Типу, є якісь стандарти, яким ти маєш взагалі відповідати. Коротше, у певному сенсі моменти з цієї книжки були мені такі близькі. Тому я чекаю на продовження. Другий том має називатися «Боги та блазні». Тут просто написано. І я вже його чекаю <laughs> насправді. Звичайно, я не буду казати вам, що книжка сподобається геть усім. Ні, тому що у кожного свої смаки, те, що сподобалося мені, це сподобалося мені, вам може не сподобатися, ви, може, взагалі не читаєте такий жанр, може, ви читаєте щось взагалі інше. Але якщо ви знаєте якесь міське фентезі, що пишуть наші українські автори, ви можете порадити мені це у коментарях, і я щось прочитаю за вашою рекомендацією. Також хочу зазначити, що оскільки книжка дуже насичена різними зображеннями, то ви можете уявити собі, так, і як виглядали героїні, і як виглядали місця, в яких відбувалися події, то, звичайно, ви ж маєте розуміти, що зображення з нейромережі, які я генерую і потім вставляю у своє відео. А це не означає, що я вам нав'язую, наприклад, як виглядають якісь там певні героїні. Так? Це просто щоб прикрасити відео і щоб ви мали, ну, хоч якесь загальне уявлення. Але, звичайно, якщо вам дуже цікаво, ви можете просто купити книжку і подивитися, як же ж там все було насправді. До речі, за цією книжкою є буктрейлер, і я скидувала посилання на нього у своєму телеграм-каналі. Окрім того, я додам посилання на нього в описі під цим відео. Також нагадую вам про мій діючий промо-код «Книга з кавою», який діє на сайті видавництва Vivat та у книгарнях на будь-які книжки, навіть якщо вони не видавництва Vivat, але продаються на їхньому сайті, окрім електронних книжок, окрім сертифікатів, окрім книжок з предзамовлення і акційних книжок. Якщо ви спитаєте, а книжка ж від видавництва тут, а не від видавництва Vivat, ну, в мене просто немає промокода від видавництва тут, але в мене є промокод від видавництва Vivat. Подробиці в описі під відео. Пам'ятайте, що використовуючи цей промокод, ви підтримуєте розвиток мого каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся, підтримуйте україномовний контент. Дякую, що подивилися це відео. Всім па-па!